Христос воскрес, воістину воскрес. Я знаходжуся в Зарваниці, у церкві Святої Родини. Зараз буде, буде вінчання, і вінчання буде, вінчання буде в службі Божій. Будемо молитися зараз за молодят. Дуже радий, знаєте, бути на святому місці, бо святі місця, вони якраз і тим робляться святими, що е, святі е, люди стають іменно через те, що знаходять, знаходять тут Бога, знаходять місце, де є Господь Бог. І тут при наші молодята, ось вони вже спішуть до, до, до церковці.
Божий Олег, з рабою Божою Іриною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Олегом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти був супутником слуги патріарха Авраама Месопотамії, висилаючи дружину для пана його Ісаака, і відкрив йому через
Блажені всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, плоди праці твоїй будеш їсти, щасливий ти, добре тобі буде, жінка твоя.
І тут перед собою бачиш. Чи не прирекав ти іншій жінці? Чи маєш ти, Ірина, добру і непорушну волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Олега, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирекала ти іншому мужеві?
Помолімся. Господи, помилуй. Ти спокій сотворив чоловіка, з'єднай його создав жінку, і дав помічницю людину до нього, бо так було угодно твоїй величності, щоб не самому бути чоловіком на землі. Сам нині, владико, пошли руку твою святого житла Твого, і з'єднай раба свого, раба Твого Олега і рабу твою Бо ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх в одну думислі, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй потомство і радість у дітям. Бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли забрали вина, Ісус каже до нього: вина немає. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але
Людей залишився буде твоїм спасенням. Ти через закон вибрав твою посудину апостола Павла, щоб чоловіки жінки, що у вірі живуть, все творили на твою славу, і одні мають з непокритою головою хвалу святому імені Твоєму приносити, а інші з покритою головою в благоговінні й доброчесності, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою утвердженими та хвалу і молитви славі Твоїй, з благодаренням приносити. Сам, владико, людинолюбний, благослови рабу Твою цю Ірину і прикраси голову її красою Тобі благоводною, щоби, живучи за всіма Твоїми заповідями і будучи першою в усіх чеснотах, бо як вона доброчесність свою зберегла і разом з даним її тобою чоловіком, вічні твої блага отримала. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай покриє тебе покровом крил своїх і збереже від усякого зла всі дні життя твого, і дасть тобі у мирі благоденстві бачити синів синів твоїх, аж до третього і четвертого коліна, разом з мужем твоїм. Окропить її Освячений туди нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос, істинний Бог наш, що в Кані Галилейській пришестям своїм цінність подружжя показав молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Боговінчаних царів рівноапостольних, Константина і Олени святого, великомученика Прокопія і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Христос воскрес! Дорогі наші молодята, Олеже та Іринко, у цей сьогоднішній такий гарний день, радісний, найперше для вас, для ваших рідних і близьких, найдорожчих, для батьків, братів, сестер всієї родини, і для тих, які сьогодні тут з нами є присутні, щоб розділити цю радість, уважно слухаємо Святе Євангеліє, яке розповідає нам про те, як у Кані Галилейській на весілля була запрошена мати Ісуса, сам Ісус та його учні. І сьогодні ви у своє життя запросили Ісуса в життя новоствореної родини, щоб Ісус благословив кожного з вас, зокрема, і спільно, бо двоє стало одним тілом. Це велика тайна. І цю тайну людина не може до кінця збагнути. Кожен собі розуміє її по-своєму і по-своєму уявляє, як буде складатися його доля. Але пригадуючи те, що сталося у Кані Галилейській, ви завжди можете покладатися на Ісуса.
А як, знаєте, призабудете, то запам'ятай собі, Іринко, де ти народилася. Тут, де Мати Божа сподобала собі цю місцевість і через своє об'явлення засвідчила, що полюбилась її ця місцевість, цей край і ті люди, які проживають. Виростаючи біля її чудотворної ікони свого часу, ти мала велику ласку вітати найдорожчих, найповажніших гостей разом зі своєю сестрою Марійкою та іншими дівчатами. І тому слова подяки і благословення є від нашого отця пароха колишнього, отця Дмитра, який дякував мамі, бабці, усій родині. І дуже перепрошую, бо має справді поважну причину, не зміг бути. Але отець Дмитро вітав також нашого зятя Олега і його родину. Знаєш, Олеже, я не знаю, коли ти почав приглядатися до <laughs> Ірини, але я тішуся, що так склалося, бо ми дуже молимося за долю всіх наших парафіян, за добру долю, благословенну долю. І я вірю і навіть впевнений, що Бог тобі таку долю в твоєму житті прислав. Нехай це Боже благословення, яке сьогодні зійшло на вашу сім'ю, на всю родину, доповнить те, чого в житті людині не раз так не вистачає. Бо саме на прохання матері Ісус Христос учинив перше чудо у Кані Галилейській. Щоправда, знаєте, так, то з його уст якось прозвучало дуже невпевнено, що і тобі, і мені, жінко. Але мати, мати є мати, вона промовила ті слова до слуг, що тільки скаже, то робіть. І вона так завжди тихо промовляє, ані ми того голосу не чуємо, тільки ті, які мають піти і виконати те, що мають свого обов'язку. І сьогодні ще благословення є і нашого дорогого владики Володимира, який також має поважну причину, не може бути тут серед нас, але знаєте, вони вже так звикли і понадіялися на мене, що і І так мушу від кожного ті добрі слова подяки і благословення передати для вас, Олеже і Іринко. І пам'ятайте, що перебуваючи під покровом заступництвом Зарваницької Матері Божої, зможете здолати усі ті труднощі, які би могли б тільки випасти на вашу долю. Легко не буде, ми то знаємо, ми того є свідками. Правда, ви не раз могли бачити по, по своїх батьках, яке вони непросте життя прожили, правда, коли хтось хворіє або хтось відходить до вічності. Тато вже сьогодні в небі радіє за тебе, за твою щасливу долю, але ми також радіємо всі і молимо і просимо Господа, щоб під опікою і заступництвом Зарваницької Матері Божої, усіх святих, це Боже благословення спочивало на вашій сім'ї і всій родині. Нехай в добрі і в здоров'ї Господь сотворить. Многі благі літа Христос воскрес! Нехай Господь Бог благословить і собі гарну і щасливу життя. Дякую.